Залишилися без електрики внаслідок блекауту в трьох європейських країнах. На півдні Франції стався транспортний колапс. Затори сягали сотень кілометрів. У Мадриді та Барселоні зупинилося метро, вимкнулися світлофори та банкомати. У Лісабоні скасували десятки авіарейсів. Без електроенергії залишилася й залізниця. Попри те, що лікарня оснащена генераторами, персоналу наказали вимкнути комп'ютери та вжити інших заходів для економії електроенергії. Блекаут, ймовірно, стався через рідкісне атмосферне явище, заявив оператор енергосистеми Португалії РЕН. За його даними, в Іспанії через екстремальні температурні коливання було зафіксовано аномальні коливання у високовольтних лініях, що й порушило їхню роботу. У компанії вважають, що на повну нормалізацію роботи мережі може піти до тижня. Наразі ж у Португалії електроенергію отримали 750 тисяч споживачів. В Іспанії вдалося покрити понад 43% енергетичних потреб країни. Рух поїздів далекого і середнього сполучення поки що ще не відновиться, попередили в іспанському уряді. Влада намагається допомогти пасажирам 116 поїздів, які застрягли через блекаут.